Всім коко, з вами COMBO, і це друга часть про Другу світову. Другу. Не показав третю. Ну ладно. Ей, да, ребяточки. Сьогодні у нас буде такий, типа, ви набрали 10 переглядів, мені дуже приємно. Правда, не набрали лайки, але це все одно, ви молодці. Ну, сьогодні так буде, стільки країни держались і про країну Другу світову. Ну, ви поймете потім. Так, почнемо з першої країни. Так, почнемо. Вторгнення до Норвегії відбулося уночі з 8 на 9 квітня 1940 року. І сразу, як ви вже поняли, це були Німеччина. Німеччина вторглася до Норвегії на тій підставі, що Норвегія потребувала захист від військового арсенала з боку Великобританії та Франції, стратегічно Німеччина завдяки цьому вирішила наступні проблеми. Так, ну а далі ми переходимо в Бельгії. Такі, ну, зборник таких країн Другої світової, що воювали з німцями. Німецькі війська перейшли вступ о, внимательно, 5 ранку 35 хвилин 10 травня 1940 року. О 6:45 французька перша група армії і британський експедиції корпус отримав назву увійти до Бельгії. Німецька 6А армія стрімко ударила в перший же день, додала південну частину каналу Альберта мостами. Так, переходимо в слідущій країні. Німецька окупація Люксембург у Другій світовій війні. У Другій світовій війні розпочалася в травні 1940 року після того, як Велике герцогство Люксембург було вторгнення нацистської Німеччини. Хоча Люксембург був офіційно нейтральний, він знаходився у стратегічній точці в кінці французької лінії Мажино.
Так, я вибачаюсь, то був, я наче казав Люксембург, це Нідерланди. Нідерланди були окуповані нацистською Німеччиною в 1940 році. Уряд країни разом з королевою Вільгельмійою втік до Великобританії зі 140 тисяч євреїв, які мешкали в Нідерландах, 102 тисячі були вбиті під час Голокосту. Так, і кстати, доволі цікава тема. Ви, напевно, замітили, що всі країни, ну, де знаходяться зараз, так скажем, в Європі, ну, і вони раніше знаходились в Європі, вони всі були, на них напали, ну, їх якось навіть забрали до Німеччини. В 1940 році. Дуже цікавий, так скажем, факт. Ну, це скоріше не факт. Просто дуже інтересно. Ну, наверное, Гітлер хотів все одним махом. Ну, а ми погнали к следующему. Так, ну це дуже удивительно буде, но СРСР теж ж воювали з німцями, то я вирішив теж його додати. Перше, СРСР узяв участь в бойових діях Другої світової війни 17 вересня 1939 під час польського ходу безпосереднього виступу у війні 22 червня 1941 році після вторгнення на його територію нацистської Німеччини її сателітів і з початку німецько-радянської війни у радянській історіографії Великої Вітчизняної війни. Так, ну на цьому все, такий маленький випуск, так скажем, 5 минут. Якщо ви хочете, уже давайте третій особий такий сборник, так скажем, союзники фашистської Німеччини. Ой, то есть нацистської Німеччини. Якщо Якщо тут набереться 15 переглядів. Ну а на цьому все. Я кажу ще раз, якщо хочете другу частину «Союзники Німеччини», ну як першу частину «Союзники Німеччини в Другій світовій», обов'язково ставте лайки. Хай, давайте ми наберемо 5 лайків. Ну, якщо навіть наберемо 5 лайків, ми должны обязательно набрать. Кстати, спасибо за 10 переглядів, ми обязательно должны набрать 15 переглядів. Ну а на цьому все. Всем пока-пока.
Всем пока-пока.